Де українцям найкраще жити в 2025 році. Бо ви, напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах, я майже кожну країну хейтив. І вузько можна, стільки негативу, а тебе і так далі. Я вирішив, ладно, ще одну попутку спробую переїхати в Варшаву. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх всіх пішов поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати якихось термінів, блін, апойтментів, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є синього, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив, зрівняні з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах. Понял? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І тут тут прям можеш качати права. Як у нас, ну, по-доброму, не наглієш, якщо сюди переїдете. Польська навіть не потрібна. Ну Хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. усюди або англійську або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Ні разу ніколи я не чув, тут співдаляє на Україну чи там пан в Польщі мусить мовить по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці реально, Варшава. Хто був в Варшаві дові? Хто приїде зараз сюди, ви тут українці, Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. Варшава зараз схожа як на другий Київ, типу на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, тіпа. бо всюди тебе оточують українці і українські. І нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема, нема тут цих істеричних, знаєте. E aqui Як я в тому числі там, хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена, блін, країна. Взагалі. Я не знаю. Українці, я дуже перепрошую, тих, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий і дуже щасливий. Але ви якісь стальні, тіпа, реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Тому Потому що там жити, ну у вас якась суперстальна психіка. А туди люди шизофреніками уїжджають просто. На німці гляньте, Там стільки на антідепресантах, це депресія. В Британії те саме. Третя країна в світі по депресивним станам і поки. Кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшавою. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан. і ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемось наступних відео. Пока.